Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу презентувати ось таку дорожню сумку. Дивіться, на цю сумку у мене пішло троє пари джинс. Сумка доволі велика. Тут у неї є спереді карманчик, ось пришитий на молнію. Є ззаді карманчик, ну чи спереді два переда тут. Тут карманчик. Є така ручка. Зараз я вам покажу. Ну, чекай, чекай. Є ось така ручка через плече. Брати її, цю сумку. Ручки пришиті дуже гарно. Дивіться, аж по периметру стрічки дані. Дивіться, бачите, як зашито хорошо. Точно, що ручка не вірветься, гарно в три рази отут складений джинс прошито, крепкі ручки. Всередині влазить дуже багато. Об'єм сумки великий. Де це тут замочок той? А, ось. Дивіться, я прям шубу туди поклала цілу. Всередині зроблено отак акуратненько. Є дно таке тверденьке, стінки укріплені. Тут є замочок, і такий карманчик. І з цієї сторони теж є замочок-карманчик. Це від шуби. Ось тут такі карманчики. Така сумка коштує 350 гривень. Робота. Ваші джинси. Замовляйте такі сумки. Така сумка дорожня повинна бути вдома. Адже, може, комусь треба кудись їхати. Вона така доволі таки велика, об'єм хороший. Всі стрічки рівненькі, зашито все кругом плотненько. Замовляйте, заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки. Я вас чекаю. Пока-пока!